Фотографія з бездомним песиком для вас збереже приємну мить, а для нього, можливо, збереже життя. Детальніше про благодійну акцію для братів наших менших дивіться далі у сюжеті. Чернівчанка Яна фотографується з мішкою. Йому сім місяців, і він дуже хоче мати господаря. Для дівчини це особлива фотосесія з особливим другом.
Не в кожній фотостудії можна, я, ну, я знаю навіть, що не в кожній фотостудії можна привезти тварину і з нею фотографуватися.
Яна отримує неповторні враження і фото, за що вносить певну суму коштів, які підуть на харчування і стерилізацію мішки і інших бездомних песиків. Фотографує всіх бажаючих колишня модель і організатор багатьох майстер-класів з позування Оксана Косівчук. Це її перший досвід фотографування чотирилапих, але допомагає собачкам, щойно навчились ходити.
Благодійна акція моя розпочалася ще з дитинства, коли я підбирала маленьких собачок, строїла їм якісь домики. У мене от було таке хобі, коли всі ходили в школу, я ходила, забирала собачок і допомагала їм таким чином.
Натхненником акції є мама всіх бездомних собак Чернівців Анжела Косован. Усі гроші від програми підуть на стерилізацію, бо головна проблема чотирилапих безхатьків – їх кількість.
Дуже швидко розмножуються. От, наприклад, бувають місці, що ми в цьому місці роздали сорок два цуценят. Так, але вони настільки швидко народжуються, тобто, наприклад, ми роздали сорок два, нам ще паралельно подзвонили, що ще п'ятдесят є. Тобто їх можна зменшити тільки методом стерилізації.
Акція триватиме ще декілька днів, але всі бажаючі мають змогу допомагати організації щодня, аби бездомні не створювали небезпеку для себе і оточуючих.